Бите телятко. Казка. Був собі чоловік та жінка, та нічого в них не було, тільки одне телятко. Ото воно так жило, як слід, а то якось щось воно й спортилося. Був у них стіжок сіна, то це чоловік підкине, то воно й з'їсть. Та все їсть, їсть. Той чоловік увійшов снідать та й каже: «Жінко, що мені робить оцьому теляті, що вже стільки сіна було, та й поїло? Чи його зарізать, чи що?» «Ні, каже, облупити його на вулицю випусти, нехай іде, живе». Він облупив та й пустив. Іде та іде те теля, аж біжить кабан та й каже: «Куди ти йдеш, луплене теля?» Світ за очима, а смерть за плечима. Ходім за товариша. Тоді кабан каже: «Ходім». Ідуть та йдуть, біжить баран та й каже: «Куди йдеш, луплене теля? Світ за очима, смерть за плечима. Ходім за товариша. Ходім. От ідуть, біжить гусак та й каже: «Куди йдеш, луплене теля? Світ за очима, смерть за плечима. Ходім за товариша. Ходім. Ідуть та йдуть, біжить селезень та й каже: «Куди йдеш, луплене теля? Світ за очима, смерть за плечима. Ходім за товариша. Знову йдуть та йдуть, аж біжить півень. Куди йдеш, луплене теля? Світ за очима, смерть за плечима. Ходім за товариша. От ідуть усі та йдуть, аж така хуртовина. Поставали та й радяться. Кабан каже: «Я побіжу в болото та в мох уриюсь». А баран каже: «Я побіжу та в дупло влізу». А гусак каже: «Я полечу на вербу, так одно крило простелю, а другим вкриюся». Селезень каже: «Я полечу на вербу, так одно крило простелю і теж другим вкриюся». Півень каже: «І я полечу на вербу, одне крило простелю, а другим теж вкриюся». А теля зробило хату собі, зробило сінці і комору, прикоморок, там усяка всячина, жито і мука, все є. Піч зробило собі в хаті, пішло дровець назбирало та протопило хату та й лягло на печі. От біжить кабан та й каже: «Одчини, луплене теля». Не одчиню. Ну, носом прорию. Треба одчинять, одчинило. Він увійшов та й на піл ліг, а воно на піч. От біжить баран. Мекеке, мекеке, одчини, луплене теля. Не одчиню. Лобом проб'ю. Воно встало й одчинило. Він увійшов та й під піл ліг, а воно на піч таки все дереться. От біжить гусак. Одчини, луплене теля. Не одчиню. Ну, носом проклюю. Воно встало, одчинило. Він під покут та й сів.
От біжить селезень та й каже: "Одчини, луплене теля". Не одчиню. Ну, носом проклюю. Воно одчинило, він під піч у куточок. От біжить півень, каже: "Одчини, луплене теля". Не одчиню. Носом проклюю. Воно одчинило. Перед комином жердочка, він і сів на тій жердочці. Ото вже ночувати їм треба. Вовк прийшов та в комірку, виїв муку, поїв жито, все сало з'їв, та тоді й увійшов в хату, та під піч зирк, а теля з печі зирк та й каже: "Е, браття, вставайте вовка бить". Вони повставали, давай його мотлошити бити. От вони вбили вовка та й витягли на вулицю, та й позаходили до хати. Тоді півень і каже: "Якби подали сюди, так і облупили". Кінець.